Go live. Вітаємо, шановні колеги. Ми продовжуємо сьогоднішню серію стрімів і готуємося до Global Game Jam, який, тему якого ми дізнаємося післязавтра. І я запрошую Івана Тюрменко, який також має величезний досвід джему з дві тисячі вісімнадцятого, здається, року, поділитися своїми історіями про створення атмосферної гри в умовах джему.
Мгм.
Прошу, Івана.
Так, е, всім привіт, всіх вітаю. Е, я хочу спочатку е, невеличкий бекграунд про те, хто я і як я з джемами пов'язаний. Значить, зараз я вже п'ять років, якщо не помиляю, чотири чи п'ять, саунд-дизайнер у команді Marevo Collective. Ми зустрілися, ну, наше, вперше зустрілися, вперше якось пересіклися саме на Global Game Jam вісімнадцятого року, це було в Києві. О, тоді якраз тема була Transmission, ми робили гру про, е, називалась Private Line, приватна лінія, е, про е, прослуховування телефонних е, дзвінків в тоталітарному, тоталітарній державі. Тоді це називалась Республіка Совоук. Ну, буквально е, пряма відсилка до Радянського Союзу і тоталітарщини, яка там творилася. Е, от. І туди я, до речі, йшов як програміст. Слава Богу, що я більше після того не програмував, крім якихось лабораторних в універі. Е, от. І згадав тоді досвід саунд-дизайну. Е, і таким чином е, почав е, уже займатися саме саунд-дизайном. І тому я сьогодні хочу розказати е, про свій досвід більше з позиції е, якраз е, звуку, музики, і як, але не, не поза контекстом, а саме в контексті е, таких атмосферних, ну, умовно, це такий термін не зовсім, скажімо, науковий, е, атмосферний, атмосферні ігри. Е, це ігри по типу хорорів, медитативних ігор, там Journey, наприклад. Це може бути якісь сурвайвали, в яких, ну, або комбінації цих жанрів. Або навіть, я щось сьогодні згадав, недавно знову <laughs> запустив Skyrim. От, і мені так, таке приємне відчуття згадалося, коли йдеш по цих гірських ландшафтах Skyrim, коли просто йдеш, нічого не відбувається, десь там олені пробігли, десь там кролик, зайчик, і це дуже приємно відчувається.
Е, так, і, значить, е, про джеми. Про джеми. Е, по-перше, ключова моя думка це буде те, що джемова гра м- повинна мати всього одну ігрову механіку. Ну, основну ігрову механіку для того, щоб ви її довели до кінця. От. А так як я говорив в контексті саме атмосферних ігор, то це ще більше підтверджується. Е, тобто, як це працює? Е, і я буду говорити більше про три де ігри все-таки, ніж два де, бо з два де в мене, по-перше, не дуже хороший досвід був. От, робили рік гру, яку потім просто закрили, і у нас нічого не вийшло. Е, значить, як, як взагалі на джемі е, класно зробити гру? Е, ну, спочатку треба придумати, про що ви робите. У вас є задана тема, ви придумаєте якийсь концепт, все класно. Е, далі це беремо саме атмосферну гру у три де. Е, робимо е, певний level design, якийсь blocking. Просто розставляємо кубики по, по рівню, е, щоб було, ну, скажімо так, були якісь маршрути руху гравця. Ну, ну, якщо він ходить, от, або він, може, якісь інші є функції. Ну, зазвичай в іграх персонаж все-таки пересувається на своїх двох. От. І потім, е, так як я саунд-дизайнер, далі туди е, даємо базовий саунд-дизайн. В принципі, може бути достатньо е, просто звуків кроків, тільки не робіть їх тихенькими, це обов'язково. А, і саундтрек. Або амбієнса, тобто фонового оточення. Наприклад, якщо ви йдете по лісу, то вам достатньо буде е, кроків по якихось там сухеньких, сухих е, гілочках, е, листочках траві, от, і оточуючи амбієнс лісу. Ну, тобто вітер, гілки, це все. У вас уже на даному етапі буде розуміння того, які емоції може викликати даний рівень і дана гра в принципі. І обов'язково, якщо сюди ще базове освітлення. Тобто, щоб це не було щось таке з плоским світлом, треба, щоб там все-таки були якісь джерела світла, щоб це виглядало цікаво. От. І коли ви просто банально походите по цьому, по цьому рівню, ще без ніяких механік, ви вже зрозумієте, що він може вам дати. І після цього вже можна або цей доповнювати, або зробити ще там два рівні, якщо вони дуже короткі. І тоді вже туди робити механіки. От.
Так. Е, далі. Це, це мій такий підхід, який начебто працює до джемових ігор, які я вже навіть після джемів е, придумав вже на, на розробці свого проєкту. Е, так. Ще хотів би поговорити о, про використання безкоштовних асетів. Е, якщо е, є в різних там Unity Asset Store, Unreal, е, магазини є різні асети, наприклад, три D-шні, е, які по ліцензії Creative Commons, ну, можна використовувати за, за правилами джему, до речі. От. Не соромтесь використовувати, якщо у вас не, не дос... або ви дуже не встигаєте, ні, навіть не так, або якщо у вас просто немає людини, яка може це зробити е, сама. Е, тому що якщо у вас є, скажімо так, програміст, геймдизайнер і саунд-дизайнер, то ну, краще, якщо у вас немає досвіду, то не, не пробуйте ліпити якісь там модельки, візьміть уже, уже готові і скомпонуйте з цього рівень, гру і вдихніть у ці бездушні модельки нове життя. Е, потім про музику. Не використовуйте стокову музику. Це така порада, е, яка... Тому що вона звучить жахливо. Для ігор, про які я зараз говорю, це звучить жахливо. Ви не зробите е, приємну, класну атмосферу, якщо там буде стокова музика. Краще знайдіть якихось маленьких авторів, у сенсі маловідомих, і просто напишіть їм, спитайте, чи можна взяти в тебе там такий трек, от нам сподобався, можна взяти його для, для джему, це не комерційне використання. От, в такому плані. Е, далі е, хочу ще порекомендувати, е, собі записав, такого інді-розробника, як Девід Шиманський. І в тому плані у нього є старі ігри, я впевнений, ви чули його новіші проекти із командою New Blood, там де Dusk, Chop Goblins, по-моєму, саме нове. Ну, є ще в нього старі ігри, це симулятори ходьби, які дуже приємно відчуваються. В них світло, звук, все класно, просто приємно походити по них. От. Далі, до речі, про атмосферу і одну механіку. Що може бути в атмосферних іграх по механіках? Це може бути або, наприклад, перенос із точки А в точку Б якихось об'єктів. Це, ну, Death Stranding, це для мене най- найперший Е, приклад, якщо його декомпозувати до самого, самого, самої основи, то це буде так. З точки А в точку Б, а потім, якщо у вас вже є час, і ви, і ресурси, і залишається до кінця джему, ви ще можете додати якісь невеличкі челенджі. Допустимо, що там по, по дорозі е, якісь можуть бути вороги чи щось е, типу того. А взагалі достатньо просто перешкоди, які ви долаєте е, по, по дорозі. От, е, це перше. Друге, це можуть бути пазли, де ви просто ходите і, не знаю, вам треба взяти ключик в одній кімнаті, перенести в іншу, відкрити двері. Здається, що це дуже просто, е, типу це скучно, нудно, але якщо зробити хорошу атмосферу з хорошим звуком, е, саундтреком, це буде прекрасна гра, в яку, яку зацінять багато людей. Е, от. Е, так, і взагалі, що, що продають атмосферні ігри? Що вони дають гравцю? Вони дають гравцю певне специфічне відчуття. Це не про геймплей, ні, не так. Це не стільки про механіку, як, наприклад, в файтингу чи там в шутері, що там іде якийсь адреналіновий момент. Тут момент такого медитативного споглядання оцього штучно створеного віртуального світу. Ви просто ходите по ньому, вам цікаво. Ви там рішаєте якісь дуже прості задачки. Це я зараз говорю про такі ігри, які більш прості, більш прості на мозок, не хардкорні, де ви просто ходите собі і тусуєтесь. Е, і таким чином е, такі атмосферні ігри, вони складаються з трьох частин. Це візуал, звук і ігрові механіки. От саме вони рівнозначні. Якщо у вас не буде чогось одного, або на чомусь набагато більший акцент, це може, може зіграти не дуже хороший жарт з вами. А, ще моя така, ну не зовсім прям особисто моя розробка, але е, вповільнюйте, вповільнюйте музику. Якщо ви пробуєте, це для людей, які більше звуком займаються е, в іграх, пробуйте вповільнювати музику. Будь-яку при тому. Наприклад, е, ви можете взяти навіть будь-яку поп-пісню, і є, є софт, є алгоритми, які після вповільнення її у вісім там, чи в шістнадцять разів роблять з неї абсолютно інший, іншу композицію, яка відчувається якось, скажімо так, космічно-магічно. От, спробуйте. Кому, кому цікаво, попробуйте. Е, так.
І коли, е, якщо у вас вийде зробити на джемі гру, тобто щось таке, що вже можна грати, і ви захочете її продовжити, по-перше, подумайте, чи воно вам треба, бо <laughs> інді геймдев цікава штука. А по-друге, якщо це ваша перша гра, яку ви хочете закінчити, там, випустити в Steam, наприклад, я зараз тільки за преміум сегмент говорив, я за мобільні... Я не розумію мобільний ринок, ну я типу не граю, мені не цікаво. То не робіть її більше трьох місяців. Це занадто, занадто багато для, для проєкту, бо вже на своєму досвіді можу сказати, що було дуже багато моментів, коли розробка тривала більше трьох місяців, і вона ні до чого не приводила. От, От якщо ви одну вже випустили на три місяці, тоді можете далі м- спробувати свої сили і випустити більшу гру. Але краще ще потренуватися і два-три проекти менших. Хоча це здається, три місяці це дуже багато, і якщо у вас в команді працює, ну, хоча б дві людини, а то три, то це може бути досить багато. От. І ще ем, із глобала цікавий досвід, наприклад, тим, кому цікаво саме виграти джем, е, був рік, е, по-моєму, тема була буд, ем, home, тобто дім, дім, оселя. Е, гру виграв, по суті, платформер про песика, який просто пригає в три де через платформи, сідає там, помню, був такий човник, він сідає на човник, перепливає на іншу сторону річки, щось таке, і добігає до своєї будки. Ця гра виграла. Чому? Тому що вона була завершена, от і все. Вона, вона гралася, в неї було все зрозуміло. Вона була дуже проста, але вона була дуже зрозуміла. От, бо найгірше на, на, на презентації е, почати розказувати про те, що ми там не встигли, ми хотіли зробити те, і якось пробувати таким чином е, на, надерти із журі додаткових балів чи що. Ну, це ж, це ж не про це. І взагалі джем – це місце, де можна експериментувати, відноситься до цього саме так. Ем, саме щось нове. У вас там в цьому джемі, я не пам'ятаю, по-моєму, тиждень на розробку, е, чи, чи більше. Е, але е, раніше це було дві доби. За дві доби е, гру зробить, ну, малесеньку, це п'ять хвилин зазвичай, мі- мікродемочка якась виходила. І зазвичай з якоюсь цікавою механікою. Тобто це місце, де можна протестувати. Ви туди приходите, ви заряжені, ви збираєтесь, з іншими людьми спілкуєтесь, у вас є певний адреналін, і його на декілька днів завжди вистачало. От. Коли було дві доби, то можна було і майже не спати.
І можна е, щось придумувати нове. От. Так, в мене поки... Я, я наче закінчив з того, що я хотів точно розказати. В принципі, може, якісь уточнюючі питання чи що, бо я досить, досить так е, імпровізував, поки це, це все говорив, опираючись на свої тези.
Ну, якраз е, поки розмов... Е, прийшла на думку така ідея, а взагалі можна так регулярно влаштовувати такі посиденьки, обмірковуючи окремі питання з геймдеву. І це було б також дуже корисно. І дуже дякую тобі, що зараз поділився такими життєвими, життєвими історіями щодо атмосферності, взагалі щодо джему. А от я е, щодо звуку, я зараз почитаю, що пишуть нам, які коментарі. А от саме, самого питання виникло щодо звуку. От ти кажеш, звук, е, звуки кроків, так? А як їх робити, щоб вони були не, не монотонними?
Угу.
От що...
Варіа... Варіації просто.
Ага.
Тобто зробити, насправді, дивлячись, який жанр ви робите, ну, яку, до якої цілі доходите.
А, угу.
Бо е, в Silent Hill, не пам'ятаю тільки в якій частині, там взагалі всього один звук на кроки. Тобто, ну, мається на увазі, що один той самий повторюється постійно.
А.
У тебе і права, і ліва нога, по-перше, однаково. <laughs> Ну, і ти йдеш, тебе тиц, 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 монотонний абсолютно звук.
Ага.
Це може зіграти теж хорошу роль. А якщо хочеться більш багатого звуку, то просто варіації зробити.
А, може і так.
Зазвичай десять штук вистачає, можна двадцять зробити, щоб вони прям повторялись, плюс зробити їм е, рандом по гучності, рандом по пітчу, наприклад.
Угу.
І все.
Ага. Ну да, а да, іноді навпаки монотонно буде ще створювати свою.
Угу. Так, бо про монотонність так само е, гра, е, яку я <laughs> робив вже звук і саунд, яка ж вийшла із Глобала, No One Lives Under the Lighthouse, то в ній е, кроки тут зроблені, е, так, так як я кажу, вісім варіацій, вісім-десять десь так.
Угу.
Е, але є саундтреки, які дуже монотонні. Є такі саундтреки, в яких буквально одна нота, вона чуть-чуть звучання міняється, вона так дуже плавно міняється.
Угу.
І це дає відчуття, наче ти застив в часі чи щось такого, от якогось такого е, тривоги. Бо в природі зазвичай такого немає, щоб воно таке було монотонне-монотонне.
Ага. А, ну да.
Тут треба експериментувати і чим більше пробувати. От пробувати, пробувати і дивитися, що з цього вийде.
Ага. Так, а от у своїй власній грі ти програміст і ти всім займаєшся, да?
Е, ні-ні, не зовсім. Е, я роблю е, те, крім програмування і два де-арту. Тобто два де програмування робить е, Тарас, він із Марево Collective, тобто із нашої основної команди.
Мгм.
І два де-арти – це різні обкладинки, банери, це меню зараз ось робиться, буквально сьогодні відправляв Т З нашій художниці Ксюші. От, вона і, теж з Марево Collective. Виходить, що якби, поки в нас іде і розробка командної гри, де у нас, ну, великий проект Zero Losses, от, і я ще паралельно, от, в мене до, прийшло якесь таке бажання, усвідомлення, що хочеться зробити свій симулятор ходьби з упором на саундтреки. Ну, на музику, на саунд-дизайн, скажімо так.
Ага. Так, от тепер перейдемо до коментарів. Так, Богдан Матвіїв, спільнота Ігровари, ес ен ес ар, ай ті Step, да, вітаємо вас. От ес ен ес ар питає, на якій платформі робити три де ігри? От для початківця, що б ти порадив?
Е, так як я не програміст і я пробував тільки Unity, то для мене Unity такий очевидний вибір. Притом, що цікаво, е, я, в мене досвід в Unity був дуже невеликий, десь на другому курсі я там щось трошки, якусь маленьку гру робив, платформер, здав потім як курсовий, потім здав ще як диплом, ну то інша історія. Е, і досвід невеликий зовсім. А зараз, коли я сів уже розробляти в тому самому Unity, мені воно все інтуїтивно зрозуміло. Тобто я там не програмую, я саме збираю рівні, там якісь з освітленням, там, е, потім взаємодію із тими скриптами, які написав вже програміст, е, розставляю аудіосорси, тобто звідки будуть лунати звук, налаштовую саме звуковий інженеринг, скажімо так. Мені досить зрозуміло. Не знаю. Правда, говорять, що в Unreal ще легше.
Угу.
Так що це, напевно, від, від того, наскільки вам звичні різні такі секвенсори і такі середовища. От. Ну, секвенсори – це про звук.
Угу.
От. Мені, мені після секвенсора звукового дуже, досить легко в Unity відправлятися.
Ага, зрозуміло, так, дякую. І так, от чат наш джі джі джей ю ей, от, да, ідея про круглі столи, от Алекс Радченко підтримує, да, треба якось нам збиратися частіше, і от добре, що Global Game Jam цього року такий формат придумав, щоб спочатку якось так активувати спільноту, а потім вже сказати про тему і вже почати джемити.
Угу.
Угу.
Так, добре, дуже, дуже дякую, Іване. Я впевнений, наші і ті, хто в змозі побачити так на стрімі, і в кого потім буде електрика, побачать у записі, у підготовці до Global Game Jam Ukraine дві тисячі двадцять три.
Дякую і вам, що запросили.
Зараз я розповім, що нам далі. І, е, значить, на сайті джі джі джей крапка орг крапка ю а в нас є розклад. Е, завтра о двадцятій буде доповідь, е, так, о двадцятій Олександр Радченко, Fake it till you make it. І о двадцятій тридцять Віталій Зубков, також Маріво Колектив, про те, що робити з грою після джему. Також ми ані на мить не забуваємо, що ми можемо робити ігри, оскільки наші сили оборони України нас захищають. І в якості ініціативи саме від Global Game Jam Ukraine ми збираємо на рацію ді пі чотири вісім нуль нуль ві ейч еф для волонтерського проєкту OPocket точка org, який ведеться розробниками ігор з Харкова. Будь ласка, долучайтеся, долучайтеся до інших волонтерських проєктів, підтримуйте всіх, підтримуйте країну, підтримуйте наших, і все буде добре, будемо працювати заради цього.
Е, ще хотів хвилиночку. Е, за, е, Віталій Зубков завтра буде в двадцять тридцять. Дуже рекомендую послухати всім тим, кому близька тема того, що я, про що я сьогодні говорив, тому що він такий духовний наставник Марево Колектив, ну, він, в принципі, якби засновник його, і він розказує набагато цікавіше за мене, скажімо так, на ці, на схожі теми, але набагато глибше і свого, і висоти і глибини свого досвіду. От. Так що рекомендую.
Так. Так, дякую. Отже, рекомендую, приходьте завтра, а в суботу дізнаємося тему і будемо джемити та далі спілкуватися. Добре, дякую, Іване, на все добре, всього найкращого, бажаю успіхів.
Угу. Бувайте, бувайте.